Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо пряні груші до м'яса половинками на зиму. Потрібно обирати тверді плоди, навіть можна злегка зеленуваті, вони не розварюються і не перетворяться в кашу. Розпочнемо з приготування маринаду. В каструльку всипаємо цукор, додаємо мелену корицю, гвоздику, вливаємо оцет, перемішуємо, кладемо на вогонь та доводимо до кипіння. Тим часом груші потрібно очистити від шкірки, розрізати навпіл та видалити серцевину. Заливаємо груші гарячим маринадом, перемішуємо та залишаємо приблизно на п'ять-шість годин, періодично помішуючи. Кладемо груші на вогонь та доводимо до кипіння. Як закипить, груші потрібно проварити тридцять хвилин, а вогонь потрібно зменшити на мінімальний. Груші повинні злегка кипіти. Відставляємо груші в сторону, вони повинні повністю охолонути. Таку процедуру потрібно повторити приблизно через п'ять-шість годин. Хочу попередити, що ви відчуєте такий різкий запах оцету, але поступово він буде зменшуватися, так як оцет буде випаровуватись. Загалом груші потрібно проварити три рази. На третій раз розкладаємо груші в сухі стерилізовані банки, заливаємо гарячим маринадом та герметично закриваємо. Стерилізувати такі груші не потрібно, вони чудово зберігаються.